В огні повстання є своєрідним історичним нарисом про діяльність військової референтури Станиславівського обласного проводу ОУН, а також формування вишкіл та діяльність відділів української народної самооборони і повстанської армії на теренах Прикарпаття у 1943-1945 роках. Автор книги Петро Мельник, псевдохмара, сотник УПА, командир 21-го тактичного відтинку Гуцульщина, родом із надвірнянщини. Загинув у квітні 1953 року. Року у нерівному бою з НКВДистами. упорядники нарису Степан Лесів та Ярослав Коричук вважають за щастя перевидання цієї книги у зв'язку з тим, що першоджерело дуже пошкоджене навіть є втрачені сторінки. Цінність праці в тому кажуть історики, що автор був безпосереднім учасником подій, про які писав, і в додатках використані матеріали радянських органів безпеки. А це важливий факт. Це і безпосередньо документи, листи, які записки, які були вилучені у нього, а також звіти по лінії МГБ. на… Київ із Києва на Москву про втечу підпільників колишніх підпільників з Станиславова у квітні 52-го року. Сьогодні ще мало є десь джерел документів, які би розкривали саме особливо 43-й початок 44-го року. Так і саме ці книзі через призму самих спогадів безпосереднього тодішнього учасника Петра Мельника Хмари ми можемо побачити ті процеси, які відбувались на території нашої області, а саме формування перших сотень УПА. Чому знову ж таки в довший час, це була своєрідна біла пляма у книзі? На базі архівних матеріалів розшифровано псевдо багатьох діячів підпілля з метою подати достовірну інформацію про їх участь у визвольній боротьбі. Спробували об'єктивно на базі архівних матеріалів, звичайно, що на джерельній базі подати їхні біографічні довідки, подати для нащадків інформацію об'єктивну інформацію, якраз про тих осіб і про їхню участь у цій боротьбі. Книга, переконані упорядники» буде корисно для науковців, краєзнавців, студентів та дослідників сприятиме вивченню раніше закритих тем новітньої історії України. Світлана Гаєвська, новини ТРК «Раї».